Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас до себе в гості. Ось і підійшов до кінця останній місяць літочка, серпень. І сьогодні я хочу показати вам свої серпневі шкарпеточки. Шкарпеточки, які зв'язалися в рамках спільного проекту «Шкарпеткова корзиночка», який започаткувала Оксаночка Левчук. Хочу нагадати, що посилання на усіх дівчаток я обов'язково залишаю знизу в інфобоксі, залишаю хештег. І якщо ви дійсно фанат таких шкарпеткових виробів, я вас запрошую, рекомендую вам обов'язково подивитися наші шкарпеточки. Тому що дівчатка – це справжні майстрині, справжні рукодільниці, які в'яжуть надзвичайно різноманітні і надзвичайно цікаві шкарпетки. У мене в цьому місяці зв'язалося дві пари, чому я безмежно рада. Третю я не завершила, ну, то таке. Давайте поговоримо про кожну з них. Найперше, давайте поговоримо про ось такі чудові чоловічі шкарпетки, які в мене зв'язалися з пряжі Аулін Сокенвул. Значить, у 75% шерсті, 25% поліаміду. Пише, що у 100 грамах 420 метрів. Але, дівчатка, цієї моточка 100-грамового мені не вистачило на шкарпетки 42-43 розміру. Тому я підозрюю, що метраж вказаний невірно. В'язала я спицями 2,5, в'язала я тріо, от, і бачите, мені трішки-трішки не вистачило на мисочок. Я тут методом Helix додавала іншу шкарпеткову пряжу і закривала. Тому я не знаю, рекомендувати таку пряжу через її надзвичайно великий розхід я вам не можу. І якщо чесно признаюсь, я її купувати також більше не хочу. Хоча вона м'яка, от вона, дивіться, яка гарна. Вона випускає пушок, вона м'ягенька, вона не колюча, але ж такий розхід, Так, отже, зв'язалися це чоловічі шкарпетки, підуть в мою корзиночку для воїнів ЗСУ. В'язала я їх резиночкою 2 на 2. Тут така навіть невелика, невелика вийшла холявочка. П'яточку я зв'язала підкову з клином підйому. Дуже гарно виглядає. Далі я на нижній частині стопи пустила лицеву гладь, а зверху залишила резиночку 2 на 2 і мисок стрічковий. Так, ось такі в мене вийшли шкарпеточки. Так, дівчатка, я не важила їх. Ну, підозрюю, що десь 100-100. Так, в мене ваги навіть показують, що немає тут 100 грам. Ні, це щось з вагами. Тому що має бути 100 грам. Або моток був неповний. Ну, бачите, що показує. А може, ваги збилися, бо дуже давно не міняла батарейку. Одним словом, десь в районі 100 грам я поміняю батареєчку і переважу їх. Хочу забрати, щоб вам не заважало. О. І ось такі чудові шкарпетки зв'язалися. Я на ці шкарпеточки зняла майстер-клас, ніяк не можу сісти, змонтувати його, ці кусочечки докупки. Але я обов'язково викладу на канал, і якщо вам потрібно майстер-клас на простенькі шкарпетки резиночкою 2х2 п'яточкою французькою, і ви хочете без заморочок, то обов'язково можете користуватися таким майстер-класом. Мені подобається, вони дуже так гарненько сідають на ніжці, і резиночка, хоч і пряжа шкарпеткова не дуже тримає резиночку, але все одно вона дає ніби свій трішечки ефект. Так, ось такі шкарпетки, йдуть вони в мою корзиночку, безмежно щаслива, що вони в мене є. Тепер давайте поговоримо про наступні шкарпетки, я вже ними трішечки в кадрі тут <laughs> мелькнула. Це ось такі чудові жіночі шкарпетки, зв'язані на 38 розмір. В'язала я їх собі через те, що я в'язала їх з подарованої пряжі. В минулому році, перед Новим роком, ми обмінювалися з дівчатками подарунками, в такий сюрпризний бумеранг був. І я від Оксаночки Левчук отримала неймовірну кількість цікавої ниточки, красивої ниточки. І я якось так вирішила, що нарешті прийшов час цієї пряжі.
Вона мені прислала ось таку шкарпеткову пряжу. Це було два таких кейсики, разом було в них 90 грам. Але мені показалося дуже скучно в'язати саме цією пряжею темненькою. Я вирішила трішки розбавити. От, я її розбавила пряжею ось такого оранжевого кольору. Це пряжа новинка цього сезону Alize Superwash Artisan. Класичний шкарпетковий склад, колір у мене 336, це насичений апельсин такий оранжевий. В 100 грамах 420 метрів і класично 75% шерсті, 25% поліаміду. Ці шкарпеточки я в'язала шпицями номер 2. Так, в'язала я їх, починаючи з подвійного рулика з резинкою. От на такий рулик є у мене майстер-клас на каналі. Далі, звичайно, лицевою гладдю. П'яточку я чомусь взяла на цей раз бумеранг, не знаю, мені так захотілося. До речі, бумеранг дуже гарно на мою ніжку сідає. І щоб не було дуже-дуже сумно, я пустила ось такий жакардик. Я взяла зі схеми, яку вам я зараз вставлю, лише частинку цієї схеми і зв'язала. І далі я зв'язала мисочок квіточка і зняла, до речі, на оцей модифікований мисок квітка. Він, бачите, виходить невеликий, тобто не такий гострий. От, але дуже гарно виглядає закриття. Бачите, квіточка. Я зняла на цю квіточку майстер-клас, також змонтую і скоро буде на моєму каналі. Чудові шкарпетки, що про них ще говорити, мені безмежно подобається. Тепер хочу розказати свої враження про пряжу. Ну, оця чорненька пряжа – це надзвичайно класнюча, м'ягенька, вона ніде не розлазиться, ніде не вилазить. Вона як була м'ягенька до прання, так м'ягенька й залишилася. Тепер пряжа Artisan. Вона мені сподобалася. Можливо, десь трішечки, трішечки вона мені показалася м'якшою, як Alize Superwash. Але, ну, знаєте, це невелика тактильна різниця. Сподобалася пряжа в роботі, гарненька. Після прання петелечки геть усі вирівнялися. І бачите, в мене залишився майже повен моточок, тобто тут геть трішечки я взяла І от я дивлюся на цей моточок, і в мене перед очима стоять шкарпеточки якимось японським візерунком. І, можливо, не те, що незабаром взагалі, колись в моїй шкарпетковій колекції появляться такі шкарпетки. Дуже мені хочеться якимись такими красивими переплетіннями, навіть, можливо, трішки ажурчиком, але більше хочеться сюди аранів косів. Я ще зв'яжу ось такі шкарпетки. Ну і ось ця пряжа у мене залишилася. Ви бачите, вона така неоднорідна, іде чорна ниточка, і зверху по ній скручена секційна пряжа. Тут є зелений, є голубий, є жовтий і є червоний. Навіть не жовтий, а оранжевий. Я використала в цих шкарпетках тон оранжевий, бачите, доєднала, але я дивлюся, що тут дуже красиво ще буде проситися синій колір. І от я оці кейсики, зараз я зважу, скільки в мене тут показує. Мої ваги показують, що в мене тут 45 грамів, тобто, якщо я добавлю синьої шкарпеткової пряжі, вийдуть ще одні чудові шкарпетки. Так, давайте ми їх зважимо. Мої ваги показують, що вони важать 62 грами. Ну, тобто так, а артісану мені пішло 10 грам. От, якщо 62 грами, у мене 45. Угу, тобто мені треба трішечки більше розбавляти шкарпетки синім кольором, але, бачите, вийдуть чудові шкарпетки. Мені треба десь знайти якийсь залишок синього кольору, близько 20 грамів, і я думаю, вийдуть ще одні чудові шкарпетки. Шкарпеточки, ще раз кажу, на 38 мій розмір. Сидять на ніжці чудово. Я думаю, ви вже побачили фотографії, або ще побачите, я вам обов'язково вставлю фотографії. От як вони сидять на ніжці, і ось такий мій результат роботи по шкарпеткам. У мене зараз в роботі мої гольфи, і Гольфи з пряжі на кобуху. Хто не бачив мій четвертий старт в рамках спільного проєкту «В'яжу, що хочу, осінь на носі», то обов'язково зайдіть, подивіться. Я там розпочала чудові, яскраві, осінні, веселкові гольфики. І ви знаєте, я собі поставила за мету, що ці гольфики я маю дов'язати у вересні місяці обов'язково. І, звичайно, я хочу у вересні місяці взяти ще якийсь проект з в'язання шкарпеточок для ЗСУ. Тому я думаю, що на цьому я зупинюся, на таких своїх планах дов'язати свої гольфи і шкарпеточки для ЗСУ. Ну, а що в мене з цього вийде, поживемо, побачимо. Вересень дуже важкий місяць, дівчатка, розпочинається навчання. Я виходжу на нову роботу, а дитина моя в садочок не йде. Ми занадто маленькі, нас не беруть ні в один садочок. Тому ми з чоловіком прийняли рішення якось викручуватися з цієї ситуації, тобто по черзі якось по можливості. Чи дитина буде ходити зі мною на роботу, чи чоловік буде мінятися змінами з нею сидіти. Одним чином якось будемо щось крутити. У нас нема вибору, донечка в нас одна, але працювати нам потрібно, <laughs> тому чи не знаю навіть, чи буде в'язання в моєму житті. Ну, маю надію, що буде. Так, отже, ще раз вам покажу на фінал мої шкарпеточки. Скажу, що серпнем місяцем я задоволена. Те, що в мене вийшло, я безмежно задоволена. Оці шкарпетки мені неймовірно подобаються. Я маю надію, що вам також сподобалося, і ви напишете мені про це в коментарях. Я чекаю ваших теплих слів, я вже так до них привикла, я завжди перед сном лягаю, читаю ваші коментарі. Мені надзвичайно так хороше і тепло на душі, що всі такі побутові проблеми, всі негаразди, які були за день, знаєте, як рукою знімаю. Так, людина швидко звикає до всього хорошого. Так, на цьому буду прощатися. Нагадую, що вам конче необхідно переглянути усі шкарпетки моїх в'язальних подруг. Пройдіть за хештегом або за посиланнями. Нагадую, що якщо ви не підписалися на мій канал, зробіть це зараз. Дуже вас прошу, вам так зручніше буде переглядати мої відео. Вдячна за коменти, вдячна за вподобайки. Обнімаю вас, любі мої, цілую, бережіть себе, мирного неба і до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!